Так майстерно пройобувати всі дедлайни, як я, не вміє, мабуть, ніхто. Проте в своє виправдання я можу сказати дві речі. По-перше, блять, йобана сесія підступно підкралась до мене, дала поїбалу і поставила перед фактом. Або ти закриваєш всі свої хвости, братан, або йдеш нахуй. Ну, за таке вже можна і їбало бити, подумав я. Тому рішуче зібрав всю свою гордість в кулак і зі словами «ну йобаний в рот» пішов відпрацьовувати всю хуйню. І друге, а от ніхуя я вам не скажу. Треба було в спільноту каналу заходити, там в пості я детально все розписав. Проте я пережив ці сім кіл пекла, тому вкотре готовий навалити вам бази про якусь нахуй нікому не потрібну гру, яка, скоріш за все, старша за ваших батьків. Власне, цього разу я вирішив попиздіти про початок всім відомої серії японських страшилок, буквально зародження гігантської мультимедійної франшизи перший Resident Evil, а точніше його ремейк дві тисячі другого року. Проте перед початком цього ролику я просто зобов'язаний виїбнутись перед вами тим, що зробив сторінку в BuyMeACoffee. Поки що запропонувати мені за підписку чи донат нічого, але якщо чистосердечно бажаєте надати мені кошти на півбанки львівського, то буду дуже вдячний і обов'язково згадаю про вас в наступному відео. Отже, Resident Evil – культова японська серія відеоігор в жанрі survival horror. Народилась в студії Capcom, де мешкає й донині. Подарував її світу це нічим не приглядний японський гатіла Сіндзі Мікамі, батько Резіка та один з найважливіших персонажів в японському геймдеві. Оскільки на момент дев'яносто п'ятого року Сіндзі мав доволі успішний досвід роботи в Capcom, він отримав роль керівника розробки нового проекту для PlayStation в жанрі хоррор. Концепція базувалась на ігровій адаптації фільму Sweet Home вісімдесят дев'ятого року. Власне, спочатку це мав бути її повноцінний ремейк. Проте Мікамі, надихаючись фільмами про зомбі Лючіо Фульчі та Джорджа Ромеро, вирішив створити гру, власне, про зомбі. Так і народився Biohazard, або більш привичний для нашого вуха Resident Evil. Протягом розробки команда на чолі з Сіндзі ставила перед собою мету зробити гру якомога страшнішою. І в них це вийшло. Буквально все тут спрямоване на те, щоб викликати в тебе паніку чи страх. Від камери з обмеженим полем зору до звуку в грі. Кряхтіння й стони противників, яких ще навіть не видно, скрип під час відкривання дверей, навіть кроки головного героя по моторошному наповненому небезпек маєтку викликають дискомфорт. Недарма ця гра є основоположником жанру survival horror. Зустрічає Resident Evil один гравця вибором персонажа. Перший Кріс Редфілд, два двадцять йобар, який може впитувати більше демеджу і, ну, Його переваги закінчились. А другий Джил Валентайн. Вона володіє гранатометом, може зламувати двері, тоді як Кріс змушений шукати ключі, і має на два слоти в інвентарі більше. Збалансовано, бля, але хоч геймплейне проходження за Джил буде значно легшим, ніж за Кріса, проте сюжетно вибір героя впливає лише на кілька катсцен і один цікавий поворот перед кінцем гри. Початок історія бере з вступного інтро, де нам коротко пробують пояснити за команду Stars, а саме те, що підгрупа Stars Bravo виїхала на розслідування таємничих убивств поряд міста Ракун Сіті, і з нею був втрачений зв'язок, через що інша підгрупа Альфа була змушена розслідувати вже їх зникнення.
We continued our search for the other members, and it turned into a nightmare. Come on!
Всі персонажі щойно переглянутого уривку, тобто Альфа Тім, є головними діючими героями. І зараз я постараюсь вас мінімально з ними познайомити. Власне, одразу почну з вже знайомих Кріса та Джил. Обоє були в складі Збройних сил США, а отже можуть дати пізди. Альберт Вескер, голова Старс і по сумісності офіцер поліції. Завжди ходить як долбайоб в сонцезахисних окулярах. Баррі Бьортон. Ну, загалом про пухляша нічого сказати, окрім того, що він іноді буде бігати за Джил. Проте запам'ятати його варто. Ребека Чемберс, єдина вціліла з команди Браво, є медиком. І на завершення вкину пару слів про Старс загалом. Це підрозділ місцевого відділку поліції. В основному складається з військових та вчених і займається антитерористичною діяльністю.
Make for that mansion!
There are only three STARS members left now. Captain Wesker, Barry, and myself. We don't know where Chris is.
Тут гравцю вперше дають керувати персонажем, і одразу, що кидається в очі, це піздєц незвична камера, яка закріплена на одному місці. Якщо ви не викупили, наскільки влучно команда спиздила цю фішку з Alone in the Dark і поєднала своїми напрацюваннями, то я поясню на прикладі. От ви на стрьомі заходите в нову, щойно відкриту частину локації, і як раптом гравець розуміє, що в цьому приміщенні є як мінімум один противник, а то і два. Але де саме він чи вони знаходяться, не знає. Тому доводиться, минуючи страх отримати в'їбло, пройти за межі огляду камери, щоб вона переключилась на іншу точку кімнати, з якої вже можна буде розгледіти їбаку. Якщо пощастить, вона буде далеко і ви зможете вчасно її нейтралізувати. А якщо ні, ви втратите або доп. Зброю, або рівень здоров'я, але точно кілька нервових клітин. А втрачати щось в цій грі ой як не бажано, бо тут обмежені навіть сейви. Не те, що хіл чи набої. І така от хуйня буде траплятись з гравцем протягом всього проходження в кожній йобаній кімнаті. Це накидує до хуя напрягу, що підкріплює і так гнітучу атмосферу. Також зауважу, що ці приколи з камерою стакаються з ахуєнним саундом. До прикладу, мою першу зустріч з Crimson Head'ом я, блять, буду пам'ятати до кінця життя. Зараз попрошу вас звернути увагу на другу катсцену гри. Отже, найкмітливіші здогадались, що скоріш за все, ймовірніше всього, весь Браво Тім був заїбашений в цьому маєтку або на його околицях. А отже, варто негайно з нього сйобуватись. Ну, поки що нікого це якось не хвилює, однак через зграю собак-мутантів на дворі з головного входу вийти не получиться. А оскільки маєток проєктувався, як далі виявиться якимось їбанатом, він переповнений усілякими головоломками та пастками, тому доведеться проходити цю всю йобань, щоб знайти ще один вихід. Такий дизайн локацій слабо пояснюється сюжетно, бо навіть якщо тут ставили експерименти над людьми і сам власник тут не жив, навіщо було будувати стільки головоломок і непридатних для проживання кімнат? Чи персоналу чисто по кайфу було кожного ранку просинатись, совати туди-сюди статуї, відгадувати пазли, збирати амулети йобані. Втім, настільки всрато і нелогічно воно виглядає і звучить, настільки ж ахуєнно грається. В жодній іншій грі я не відчував такого інтересу до дослідження локацій, як в Резиденті. Ти хочеш залутати і відкрити буквально все. Бо, по-перше, тут немає жодного непотрібного предмету. Все, що можна підібрати, це або айтеми, які стосуються розгадки сюжету, або проходження локацій, або розхідники, тобто набої, хілки і сейви. А в свою чергу без останніх ти просто-напросто не пройдеш гру, бо противників дохуя, витримують пострілів вони багато, а просто пробігти їх можна рідко. Але на перешкоді збагаченню гравцю стоїть піздець обмежений інвентар, який, власне, найбільше підкріплює інтерес до лутання. Майндгейм з тим, яку річ тобі взяти, а яку залишити в сховку, переслідує тебе ціле проходження. Цілком ймовірно, що через лишню хілку чи магазин для пістолета ти не зможеш підібрати важливий предмет, а звільнити місце тут просто так не вийде. Залишається або вистріляти всі патрони, або використати ліки в нікуди. Ну або, звісно, бігти половину карти до найближчої скрині. По-друге, тут просто вхуй головоломок, і на диво кожна з них є цікавою та унікальною. Деякі задіяні лише одну кімнату, а інші змушують шукати розгадку одразу в різних місцях. До того ж, отримати після вирішення загадки ключ від дверей, які їбуть тобі в очі вже кілька годин, неймовірно приємно. Майже настільки ж, як бачите саме твій лайк під моїм відео, котику. І по-третє, незважаючи на те, що в грі присутня мапа, всі локації залишаються ахуєвшим лабіринтом. Через те, що в кожній кімнаті є свій прикол, для якого потрібен предмет з іншого кінця маєтку.
Тому доводиться запам'ятовувати розміщення загадок, закритих дверей, навіть залишених з тих чи інших причин предметів, блять. Бо якщо забути хоч один сюжетний айтем, ти не зможеш пройти далі і доведеться ще раз передивитись всю будівлю. Власне, ці три пункти вкупі створюють унікальний геймплей. До прикладу, я кожного разу, вилізаючи з безпечної зони, прикидував, де я буду йти, що я там можу підняти чи відкрити. І відповідно до цього вибирав айтеми, які будуть потрібні на шляху. Натомість набоїв я міг не взяти зовсім, бо пам'ятав, що саме в тих кімнатах противники відсутні. Протягом пошуку розгадки на питання, що тут йобаний по голові сталося, обидва герої натрапляють на ще живих членів команди Браво в кількості один або два штука. Кріс зустрічає Ребеку Чемберс та Річарда Ейкена, натомість Джил зустрічає лише Річарда.
What did this to you?
A big snake. And it had to be poisonous.
Poisonous? Richard, hold on.
Bring me serum. I saw some, but didn't bring any.
I'll go and get it, okay? You're gonna make it.
Thanks.
Тут в обох персонажів стається маленька розвилка в сюжеті. Варіант А: ми приносимо сироватку вчасно, і Річард виживає ненадовго, але все ж. І варіант Б: ми не приносимо сироватку, і Річард помирає. Проте найбільше нас цікавлять не тріпи Кентіка, а саме Ребека. Кожного з протагоністів є свій доп-персонаж, який буде іноді з'являтись в катсценах і якось допомагати гравцю. Власне, Ребека – це допоміжний персонаж Кріса. Вона лікар, шарить за різні хімікати та препарати. На одному з рівнів нам навіть доведеться за неї пограти, тоді як в Джил таким персонажем є Баррі Бьортон, роль якого в історії, щоправда, значно більша та цікавіша, ніж в Ребеки. Після такої приємної зустрічі в ході деяких маніпуляцій гравець зустрічає першого боса – зомбі Крімсон Хеда. Противник не те щоб надто складний, однак саме він слугує мені підводкою до однієї дуже цікавої механіки, від якої чомусь відмовились в подальшому. А саме всі зомбі, яких ми не добили влучним пострілом в голову чи не спалили, будуть перетворюватись на схожу їбанину. Тобто почнуть впитувати їблом набагато більше набоїв, стануть швидшими та агресивнішими. Вони є ахуєвшим способом обмежити гравцю пересування по маєтку. Всіх зомбі добити, очевидно, не вийде через обмежений запас газу, а отже доведеться зустріти крімсонів в будь-якому випадку. Тому, якщо мені, наприклад, потрібно буде пройти в конкретну кімнату, то я буду старатись вибрати шлях, на якому їх немає, бо в зворотньому випадку я ризикую або витратити половину ресурсів лише на цього хуєсоса, або не дійти до кімнати взагалі. Після босфайту з дідом ми потрапляємо на подвір'я маєтку, де на шляху обидва герої зустрічають прохід в сучасну закинуту лабораторію. На цьому моменті гравець, мабуть, починає здогадувати, що щось тут, блять, нечисто, бо в рамки зомбі-апокаліпсису, яким історія може здаватись спочатку, якось не вписуються гігантські змії, павуки, рослини, блять. Також ігра Потрохи відкривати свої козирі, бо як візуально через локації, так і геймплейно через записки натякає на те, що варто прямо зараз спуститись в коменти і накалякати мені кілька приємних слів. На те, що потрапили ми не в рандомний дивний маєток, а в місце, де зародилася зараза, а всі монстри – результати досліджень та експериментів. Також тут нас раді вітати одразу два боси. Перший – це дві величезні акули, які, щоправда, навіть не вимагають витрачати набої. Проте варто відмітити, якщо ми врятували Річарда від отрути, то тут він помре, захищаючи саме Кріса від нападок морської гниди. І вже цій смерті не можна завадити ніяк. А другий бос – це величезна рослина, яка плюється кислотою. В цілому це все, що взагалі можна про неї сказати. Також саме на околицях маєтку розпочинається ще одна сюжетна лінія, скажімо так, бічна. Проте вона буде тягнутися і доповнюватись до самого фіналу.
I have my orders.
But it's not necessary to destroy STARS.
Don't be a hard dog to keep under the porch, Barry.
What about my family?
I will guarantee their safety.
Jill.
Barry, I heard someone talking.
Oh, you heard. I think age is starting to take its toll. Talking to myself is becoming a bad habit.
Talking to yourself? You all right? What's gotten into you?
I'm getting you worried, aren't I? But don't, I'm all right. I guess this creepy mansion has gotten to my nerves. Anyway, I think I'll go outside, get some fresh air for a change.
Коротше кажучи, серед нашої Dream Team затисався зрадник. І оскільки загадка маєтку майже відкрилась обом головним героям, саме з'ясування особистості і мотивів імпостера стає мейн задачею для Джил, наряду з втечею з цього їбаного місця. Чому тільки для Джил? Бо, власне, Баррі і Кріс не пересікаються, тому цієї катсцени в проходженні за нього немає. А отже і про зрадника він дізнатись поки що ніяк не може. Дорогою назад до маєтку обидва герої зустрічають Вескера, який займається знешкодженням чи то стіни, чи то повітря. Загалом мужик відпрацьовує на всі бабки.
Did you notice? Barry, he sounded a little flaky.
Now that you mention it, yeah. I'll keep a close eye.
Maybe it's quite natural under these circumstances. It's not really our standard operation.
Okay, if there's anything, I'll go back to the other mansion.
I'm counting on you.
Оскільки зараз обом героям потрібно повернутись в мейн-локацію, а на цьому етапі майже кожен гравець повністю зачистив маєток від противників, гра вводить новий вид ворогів, які будуть зайобувати вас майже до кінця проходження. Хантери, тобто мисливці, найсильніші уєбани в грі. Як можна було здогадатись, вони по аналогії з Крімсонхедами можуть витримувати значно більше пострілів, ніж останні. Сильніше б'ють, проте от якщо в червоних зомбі швидкість була вдвічі більша, ніж то в цих підарасів, мабуть, в тисячу. Вже навіть не кажучи про те, що вони можуть різко скорочувати дистанцію стрибками. Через них пересування по маєтку перетворюється в їбанутий атракціон з вгадуванням, звідки ж гандони вилізуть цього разу. До того ж, в наступній локації, а саме печери, вони взагалі почнуть з'являтись буквально з повітря. Також саме в катакомбах історія з подвійним агентом починає набирати пікових обертів. Досі гра лише грубо натякала, хто саме є крисою йобаною. Ну, дуже грубо, але точно стверджувати, хто це саме, не вагалась. Проте ми з вами не хуєм роблені, тому що тоді здогадались, що це Баррі. Так воно і виявляється, після спуску на нижні рівні печер підарас просто сйобується на ліфті, не сказавши ні слова. Але в Джил виходить знайти інший спосіб вибратись, і вона відчиняє останні закриті двері маєтку, де й знаходить цього гандона.
Jill, you're alive. I was worried, because I thought you were...
Start talking.
Calm down. I didn't want to do it. Believe me, I can explain.
Don't lie to me!
No time to talk. Jill, hand me my gun!
В цілому на монстра можна покласти хуй, бо зараз найцікавіше це вибір – віддати Баррі пістолета чи залишити його беззахисним, що буквально означає вбити його. Більшість, ймовірно, так і зробить. Однак, якщо все ж віддати йому зброю, він допоможе у босфайті, а після перемоги залишиться думати над своєю поведінкою. Це, мабуть, найнелогічніше рішення, яке взагалі можна зробити в цій грі, проте по канону так і має статись. Все ж Баррі старався допомагати Джил протягом проходження, залишаючи ліки та набої в різних місцях. Власне, в зворотньому випадку кінцівка не буде повною. А після босфайту гравця вітає фінальна локація, вже друга лабораторія, в якій Capcom закривають всі запитання до подій в грі. Якщо коротко, то в цьому світі існує така собі фармацевтична компанія Umbrella, яка потайки виготовляла та продавала біологічну зброю, яку ми і винищували цілу гру. Засновником корпорації і по сумісності володарем цього маєтку є Озвелл Спенсер. Власне, він і найняв людину в Старс, яка заманила команду в це місце, щоб в бойових умовах протестувати результати досліджень. Не було й думки про те, що вояки якось там виживуть в таких умовах. Однак саме це вони й зробили, і зараз, власне, йдуть бити їбало імпостеру в їхній команді.
Wesker!
Thank you, Barry.
Зрадників виявляється двоє.
Well, what do you know?
Точніше, саме зрадником можна назвати тільки Вескера, тоді як Баррі є, по суті, лише жертвою обставин. В грі вже зверталась увага на те, що Баррі сильно любить свою сім'ю, Цим і скористався Вескер, взяв їх в заручники і змусив пухляша допомагати йому. Проте Баррі виявляється не підарасом і рятує героїню. Саме в цьому моменті і є найбільша різниця між проходженням за Кріса та Джил, бо Ребека взагалі не бере участь в лінії імпостера, лиш в кінці отримує кулю під ребро від Вескера і все. Тому саме за Джил грати цікавіше. Капком весь час старається заплутати слід, постійно показує незрозумілі, навіть шкідливі вчинки Баррі. Тому на цьому виборі ти майже точно будеш впевнений в своєму рішенні щодо життя братка, і в результаті люто ухуїш в фіналі.
What are you planning?
I guess it's time for show and tell. It's magnificent.
For the sake of this thing.
You know, I hate goodbyes.
Barry!
Even if it meant my family, I couldn't bear turning my back on my friends again.
Після знешкодження цієї бляді герої підіймаються на вертолітній майданчик і врешті-решт покидають цей йобаний маєток. Також зараз варто спізданути про цікаву деталь, яка присутня в кожній грі серії. Протягом проходження гравець з підопічним жодного разу не бачить сонця, і лише в кінці історії спостерігають його схід. Кожного разу приємно дивитися, як відпіжджені головні герої можуть спокійно відпочити, бо, блять, ти пройшов все те, що й вони, ви буквально за ручку пробивались через натовпи зомбі тільки заради цього моменту. Я от зараз дивлюсь на монітор і відчуття, ніби я теж сиджу з ними в цьому йобаному, блять, вертольоті. Ну, на завершення, думаю, варто сказати, що гра охуєнна, бля, десять з десяти. Всім рекомендую, не пожалієте. Як би то ще, блять, хронометраж потягнути, а похуї. Next ролик по Сіфу, сподіваюсь, не у вересні, очікуйте.